Місцеве самоврядування. У вас є е, напрацювання по всіх спільнотах?
Е, ну, по, по всіх ми не, по трьох ми приблизно зробили.
Ні, ні, ну по трьох зробили, так?
Ну, зробили, да.
Хто буде доповідати? Ви будете доповідати всі?
Ну, я по одному доповім, а далі вже.
Да, прошу.
Так, ну ми теж, у нас дуже гарячі дискусії е, в наша групи були щодо е, місцевого самоврядування, реформування, тому що, мабуть, це проблема, яку не можна так розмістити на декількох листках. І все-таки ми дійшли висновку, що ключовою проблемою, знову ж так, як і в наших колег, є відсутність певної системи. Ми назвали її ефективною, хоч тут теж були, нам намагались як розшифрувати слово ефективність у цифрах. Да? Ну, ми так вважаємо, що це все-таки ефективний, значить, є слово неефективне, є слово ефективне. То ефективна система органів місцевого самоврядування в Україні. Ну і щоб довести, що таке ефективна, і що ми вважаємо, що ключовою проблемою буде це провести реформу органів місцевого самоврядування до дві тисячі двадцятого року. Це наша ключова буде проблема по цій темі. Яка ж ключова діяльність буде проведена нашою спільнотою? Це ініціювання проведення круглих столів, семінарів щодо територіальної організації влади. Тобто така інформаційна роз'яснювальна робота, а вона сьогодні дуже потрібна. Це, мабуть, найперше, що нам треба сьогодні нашим громадянам пояснити, для чого ця реформа, які будуть плюси цієї реформи, які є мінуси реформи, що дасть реформа кожному пересічному громадянину, а особливо жителю е, маленьких сіл, хуторів, селищ. Так. Друге, е, що ми теж плануємо, наша спільнота, це, звичайно ж, потреба далі піде у методично-експертному супроводу цієї реформи. І от ми плануємо, що ми видрукуємо певні методичні рекомендації, яких сьогодні теж, звичайно, їх багато, але вони, мабуть, все-таки повинні практики цим займатися більше. Ті, хто працюють сьогодні в органах місцевого самоврядування, якраз вони повинні створити такі методичні рекомендації і робити супровід цих реформ. І третє, те, що ми плануємо, це формувати обговорення, формування, обговорення і просування або лобіювання, ми його назвали, пропозицій різноманітних щодо законодавства у сфері якраз реформування місцевого самоврядування. Оце такі в нас виникли Будемо говорити пропозиції. І ключовою потребою тут у нас, ну, ми назвали його створення клубів громадського діалогу по впровадженню реформи місцевого самоврядування. Можна по-іншому назвати, а якщо узагальнити це нашу ключову потребу, то це, звичайно, щоб е, люди е, могли сьогодні е, шляхом референдуму, шляхом обговорення громадських ініціатив різноманітних, громадських слухань, все-таки вирішити, потрібна ця реформа чи не потрібна. Нікому із чиновників ми не дозволимо сьогодні вирішувати долю села, долю якого б це не було села, маленького, середнього, великого села, але доля села повинна бути у долі у руках самих людей. От така наша,
Так, дякую. Два запитання, так як домовилися. Мікрофони є на кожному з рядів. Будь ласка, заздалегідь, заздалегідь попіклуйтеся про те, щоб мікрофон опинився біля вас. Друге запитання в кого? В кого друге запитання є? Одне запитання, все. Тоді одне у вас. Зараз хвильку, тоді це запитання, потім я... Так, прошу.
Скажіть, будь ласка, все-таки ви не
Включіть і не виключайте його.
нашла. І все-таки ви не дали відповідь на питання, що ж таке ефективне місцеве самоврядування. Питання перше, а по-друге, які саме законодавчі зміни, які саме зміни до законодавства ви збираєтесь пропонувати? Дякую.
що ефективне чи неефективне?
Так, ефективно.
Значить, по-перше, по-другому я вам скажу, які е, законодавчі зміни сьогодні ми їх не будемо пропонувати. Сьогодні, якщо наша Верховна Рада матиме вольову напругу, да, і вольову силу, то всі ці законодавства і всі ці закони, проекти сьогодні вони лежать, їх тільки треба просто прийняти, цей пакет цих документів, е, ну, законів, які вже повинні ще та Верховна Рада була прийняти. Але тепер вони, я так зрозумів, вони повинні знову пройти е, шлях першого і другого читання, да? Е, якщо...
Ну, друзі, насправді запитання дуже складне і дуже об'ємне. На нього відповісти просто так неможливо. Давайте так, перелік, перелік законів великий.
Ну, а е, ефективність, неефективність? Да, там великий.
Давайте про ефективність краще.
А про ефективність, неефективність, я думаю, що ефективне місцеве самоврядування, в принципі, в цих законах і описується.
Що таке ефективне?
Це, перш за все, головний принцип, ну, один з головних, який можна назвати, це наближення публічних послуг до кожного із жителів села. Ну, інший це, звичайно, субсидіарність, можна ще одним
Дякую. Лаконічне запитання, лаконічна відповідь. З'явилося друге запитання. Тоді не репліку, а все-таки запитання. Так, мікрофону у вас немає, так?
Це репліка. Ні.
Репліка.
Репліка. Тоді, тоді одна репліка звідси і одна репліка звідси швиденько тільки.
Да, я, якщо мене чують, я
Так, прошу.
стосовно е, ефективності. Якщо в нас не буде стандартів якихось, да, хоча б розроблених сам, самою громадою, то як поміряти їх ефективність?
Стандарти, чудово.
Немає і, тобто це завдання для нашої спільноти прекрасне.
Я мрію про те, я мрію про те, щоб мережа РЕГІОНЕТ стала такою мережею, яка розробляє стандарти, яка запроваджує стандарти, яка показує, якими мають бути, який рівень має бути послуг, і вчить цьому інших. От давайте.
Ну, це наше завдання, я думаю.
Так. І у вас була репліка.
Да, закон о місцевому о, об органах місцевого самоврядування досить такий важкий, складний, не завжди розумілий.
Прошу, щоб вас було чути краще.
І, будь ласка, не розглядаєте ви як ключовою проблемою все-таки корупція, чи ви виключаєте?
Ну, е, корупція, ви знаєте, що прийнятий взагалі сьогодні ж антикорупційне законодавство. Це, мені здається, не тільки в органах місцевого самоврядування, а взагалі наша вся державна машина, вона роз'їдена сьогодні корупцією. Тому
Дякую, друзі.
це не найголовніше ключове.
Антикорупційна тема – це абсолютно окрема тема, яка стосується всіх, всіх, всіх наших спільнот. Якщо у нас будуть розумні е, рівні послуг з антикорупційної тематики, заявляйте їх на порталі і потихеньку формуємо спільноту, яка буде займатися антикорупційною тематикою. Вона вкрай важлива, але у нас практично, я так навіть згадую, серед тих семисот з гаком послуг, які були заявлені всіма аплікантами, так? Принаймні в рамках першого туру, в рамках другого. Ні, здається, антикорупційних практично не було. Так, гаразд. По місцевому самоврядуванню все.
Я хотів би